Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо обов'язкову частину жіночого святкового вбрання – це жіночі прикраси. Вишиванка та віночок являються оберегами, але найбільш розповсюджена традиційна прикраса – це намисто. Погляньте, будь ласка, на малюнки, бачите? У дівчинки намисто, у дівчаток, які гарні, так, прикраси. Жінки одягали його в свята і в будні. Дівчата обов'язково носили намисто як оберіг. Нині словом намисто ми називаємо різні види прикрас. Отже, пропоную і вам зліпити національний оберіг для своїх матусь. Приготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, олівець простий, кольорові олівці, фломастери, дошку теку та пластилін червоний та помаранчевий. Отже, спочатку ми за допомогою простого олівця малюємо портрет своєї матусі і розфарбовуємо за допомогою кольорових олівців та фломастерів. Ось так. Потім малюємо три лінії для нашого майбутнього намиста. Беремо червоний та помаранчевий пластилін і розкочуємо ось такі заготівки, кружечки, червоні та помаранчеві. Так, ось погляньте, в мене вже є. І починаємо складати наше намисто. Починаємо по черзі, чергуючи кольори, прикріпляти наші намистинки. Червоні та помаранчеві. Ніби нанизуючи на цю. Так. Наступну.
Так, і залишилося в нас ще останнє. Так, намисто ми з вами зробили, а ще я пропоную для ваших матусь виготовити також сережки з таких же кружечків. Ви тільки но погляньте, який гарний український оберіг ми зробили для матусі. Чекаю ваших робіт. До наступних зустрічей!